Вітаю глядачів мого каналу. Ось встановлено вже реле напруги. Воно в мене працює, зараз покажу. Так, дивимося. Підключено реле, напруга в мережі 205 вольт, струм 14,3 ампера. Стабілізатор у нас показує 216 вольт, 220 вольт. Цей ваттметр показує у нас 3200 Вт, 3 кВт, струм 14,8 ампера. Як ми бачимо, реле працює через стабілізатор напруги потужністю 5500 вольт ампер, 5,5 кВт. Отже, реле напруги працює справно. Так, покажу. 214 вольт, 14,8 ампера. Стабілізатор напруги. Навантаження 3,2 кВт, 14, 15 ампер. 15 ампер. Тут у нас показує 14,4 ампера. Отже, реле, яке було замовлено на AliExpress, на даний час працює добре. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!